Всіх вітаю, друзі! Сьогодні хочу розглянути таких декілька радянських плат. Друзі, одразу хочу почати з ось такої плати. Як ви можете побачити, є явна позолота. Тут дві є мікросхеми. Не видно позолоти, але це ка те п'ятсот сорок сім це є. Там повинна бути позолота, вона просто буде залужена сто відсотків. Але доставати, друзі, ось так я не рекомендую, тому що вона, якщо дуже, бачите, якісно зроблена з іншої сторони, дуже якісно. Тому це є. Тому що ви її коли розкришите, вона, скоріш за все, покришиться. Ви її коли розкришите, уже на прийомці її у вас не візьмуть. Навіть буде там позолота, ну, її не візьмуть. Тому що ми зараз будемо робити? Або вам, вам потрібен звичайний паяльник, або беремо газову грілку. І легенько, легенько підігріли. Не треба, щоб горіло. О, бачите, як все чудово виходить далі. Все, ми її забрали. Так само і робимо і з рештою. Я не буду цього робити, затягувати ваш час. Друзі, що ми тут ще можемо забрати? За оці я вже розповідав, що я збираю, буде окреме відео. Забираємо трубчасті. Є в мене ось такі мощніші <laughs> кусачки, такі я знайшов, бокорези. Забираємо. Друзі, я не радив би їх здавати, тому вони прийомні, вони є великі, є маленькі. Я не радив би їх здавати, тому що вони там в районі щось сто тридцять — сто п'ятдесят гривень кілограм. Коли їх переробляєш сам, їх легко перероблять, їх виходить в районі тридцять п'ять сорок грам із кілограма. Вони легко переробляються. Добре, друзі, перейдемо до іншої платки. Також триста п'ятнадцять у нас сімдесят дев'ятий рік, вони прийомні, забираються, але триста п'ятнадцять це таке. Є в нас прапорці, та сама ситуація. Якщо ви здаєте, друзі, якщо ви здаєте, вам потрібно... Ох, випав, ладно, зріжемо іншого. Вам потрібно зрізати так, його, щоб ніжок не було. Тому що вони беруть їх на вагу, щоб не було ніжок. Це їм лишня вага. Тоже, друзі, в районі щось теж так само, сто тридцять гривень, там різниця в двадцять гривень між трубчастими. Е, но е, я не здаю, тому що ну, це невигодно. Це невигідно. Хто не хоче, хто не робить афінаж, не заморочується так. Може, можливо, краще здать вам. Е, тому що теж дуже хороший вихід в районі тридцять п'ять грам із кілограму їх. Е, дуже легко вони е, обробляються, афінаж робиться, вони е, обпалить їх треба, обжиг зробити. Ну, це буде теж також окреме відео на каналі. Е, добре, друзі. Так же само маємо сьо К сто п'ятдесят сім, платка така, бачите, якби імпортна, але це є. Але стоять радянські, радянські, е, радянські деталі. Надимів трошки, надимів. Тож, друзі, ось так раз дістали, все, всі питання. Е, Я забираю ось ці, я ще раз повторюся, я їх забираю, всередині фольга дуже алюмінієва. Е, дуже легко вони розбираються, потім я це сплавляю і виходять алюмінієві зливки. Це теж буде відео. Друзі, поставте, будь ласка, вподобайку, кому сподобалось, не сподобалось, пальчик донизу. І підписуйтесь на канал, і наразі будьте всі крепкі, збирайте радіодеталі. На цьому можна заробити.